Вітаю вас, шановне товариство! Ви на каналі Автоімпорт. Як мені подобається розказувати про такі машини в такому стані. Просто муа, булочка. Що це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Конічуа, арігато даймес. До вашої уваги Nissan Qashqai. Японці сьогодні у нас в студії. 11 рік, 1,5 дизель, пробіг складає 232 тисячі кілометрів. Приїхала машинка із Бельгії в такому крутому кольорі. Я навіть не знаю, як його назвати. Це не серебристий, це не сірий мокрий асфальт, це якийсь такий щось помість цих кольорів, але виглядає прикольно. Як на мене, він такий якимсь трохи голубеньким відтінком віддає. На крутючій комплектації, зараз я вам більш детальніше розкажу про це. Лінзована оптика, протитуманні фари, це відразу те, що кидається в очі. Йдемо далі. У нас поставлені такі ось чорненькі дісочки, викрашені. Є ось такий шильдик Nissan, щось я думав, що він крутиться, знаєте, як в Бентлі. Ну ладно, такого у нас немає. Далі по комплектації. Тут повний електропакет. Сідаємо в салон. Електрика по зеркалам. Є складування зеркал. Звісно ж, є автосвітло, автодощ, мультифункціональне кермо, speed-limit контроль, управління мультимедії із керма. Здоровий розширений екран мультимедії, який підтримує навігацію, підключення телефону по Bluetooth, MP3, AUX, USB. Двозональна кліматична установка, шестиступа механіка. Це у нас кнопка центрального замка. Ви, мабуть, звернули увагу, що у нас є панорамний дах на всю довжину. По салону тут все чітко. Салон дуже в збереженому стані, відповідає максимально своєму пробігу та своїм рокам. Сидіння зручні, не просижені тут спинки, бокові підтримки ярко виражені, весь поролон в класному стані. Проходять вони ще довго. Сидіння чистенькі. Ну, що тут ще дивитися? Класний стан по салону. Тут більше сказати нічого. Давайте до заднього ряду перейдемо, подивимось, що у нас там. Сідаємо на задній ряд. Переднє сидіння відрегульоване під мене. До нього від колін заднього пасажира десь три попугая. Тобто тут може розміститись спокійна людина з високим зростом до даху. Ну, давайте. До даху ось скільки висоти. І за те, що у нас є панорамний дах, трішки стеля у нас нижче опускається. Тому якось так. Далі, багажне відділення. Коли підходимо до керми автомобіля, відразу бачимо, що в нас є фаркоп. Фаркоп зйомний. Якщо він вам не потрібен, ви можете його зняти і їздити без нього. В багажничку все також дуже в крутому стані. А ця пластмаска, вона вічно поцарапана в автомобілі. Тут у нас вона збережена. Є декілька там царапушок, але вони незначні. Хазяйська машина, видно, із-за того, що тут положили цей коврик додатковий. Це все з Європи, ми нічого не докладували. Унизу нас зустрічає повнорозмірне запасне колесо та ремкомплект до нього. Домкрат ми бачимо відразу. Так, більш тут у нас нічого, в принципі, немає. Багажник як багажник, закриваємо ляду і рухаємось далі.
А тепер, шановна спільнота, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Вже за традицією ми починаємо наш огляд із капоту, тож поїхали. 113, 108, 110. Капот в заводському окрасі. Крило 114, 116, 101. Рідна фарба. Водійська дверка 119, 128, 87. Рідна фарба. Задня дверка 113, 113, 84. Рідна фарба. Проєми. Водійський проєм 57, 49. Рідна фарба. Задній проєм по водійській стороні 56, 56. Рідна фарба. Давайте відразу глянемо шматочок нашого даху. 104. Рідна фарба. Заднє крило по водійській стороні 132, 115, 108. Рідна фарба. Далі. Ляда 99, 115. Рідна фарба. Заднє крило по пасажирській стороні 108, 116, 103. Рідна фарба. Задня дверка по пасажирській стороні 108, 121, 91. Рідна фарба. Пасажирська дверка 108, 116, 91. Проєми. 56, 60. Рідна. Задній проєм 60, 56. І лишилось у нас переднє крило по пасажирській стороні 110, 116, 116. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш Nissan Qashqai повністю рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Стан ідеальний для своїх років та для свого пробігу. А ми з вами рухаємось далі. Ну що ж, шановне панство, давайте проїдемося на нашому автомобілі. Нова рубрика «Тест-драйв». Запускаємо двигуна і починаємо нашу поїздку. Nissan Qashqai конкурує в С-класі компактних кросоверів з такими гігантами, як Volkswagen Tiguan, Hyundai Tucson, Kia Sportage, Шкода Karoq і Kia Sportage я вже говорив. І Renault Kadjar. Оце основні конкуренти цього автомобіля, з ними ми будемо порівнювати. Ну, давайте відверто.
Ті всі автомобілі, які я назвав в конкурентах, вони більш преміальніші будуть. І Кашкай, як не крути, буде набагато бюджетніше від своїх конкурентів. Тож давайте будемо порівнювати, враховуючи цінник, враховуючи ціну покупки та ціну експлуатації цього автомобіля. Першочергово, що хочеться сказати по експлуатації машини. Витрата палива буде набагато меншою, ніж своїх конкурентів, 100%, так як на решті тих автомобілів, яких я назвав, встановлюються двигуни з більшим об'ємом і в них більша витрата палива. По ходовим якостям. Ну що тут порівнювати? Ну, бюджетніша машина. Тут і до бабки не ходи, вона буде не такою, як інші. По ходовим якостям, по шумці, звісно, Кашкай програє Тігуану, Кароку, Каджару і Спортеджу. По мотору. От по мотору вона виграє. Розхід палива в районі 6 літрів по місту, це дорогого вартує, і ніякий з вище перечислених автомобілів не дасть вам такого розходу. По надійності двигунів. К9К мотор славиться своєю надійністю, неприхотливістю. Агрегат в цілому показав себе за весь срок установки його на різні моделі автомобілів Renault, Nissan дуже добре. Мотор ходить, можна сказати, що це є мільйонник. От, тому по мотору однозначно Кашкай виграє. Ціна. Ціна експлуатації, запчастини. Знову ж таки, на Кашкай запчастини будуть в рази дешевші, ніж на ВАГ-групу, ніж на Hyundai та Kia. Це також ні для кого не секрет. Тобто вам треба в першу чергу оприділитися, що ви хочете отримати від вашого автомобіля. Якщо вам в першу чергу важлива вартість експлуатації машини, то, звісно, ваш вибір має пасти на Nissan Qashqai. Якщо ви хочете більше преміуму, більше комфорту, то, звісно, вам варто розглянути альтернативи. Але ж треба розуміти, що вам треба буде немало так доплатити. Якщо, до прикладу, цінник нашого Nissan Qashqai буде в районі там 12-12 200 за 11 рік, то Volkswagen Tiguan, наприклад, буде в цих роках коштувати в районі 15 тисяч доларів. Тобто 3 тисячі доларів – це суттєва різниця між автомобілями. Це також треба враховувати. Кузова. ВАГ-група, всім відомо, є у них свої болячки по кузовам. Корозія, арки, пороги і так далі. Від цього нікуди не дітись на ВАГ-групі. Так само і корейці. На жаль, якщо автомобіль був в якійсь передрягі, то весь кузов починає ржавіти.
У Nissan кузова так само, як і в Renault, цинковані. Тобто по цьому от кузов, мотор також Nissan виграє. Японці є японці. І от, враховуючи ось ці фактори, в порівнянні із своїми конкурентами, Nissan виграє по кузову, Nissan виграє по економічності та по вартості експлуатації. Знову ж таки, не буду лукавити, по комфорту Nissan буде програвати майже всім своїм конкурентам, але враховуйте, скільки це коштує. Тобто, давайте ж знову ж таки рейтинг. По рейтингу, якщо із конкурентів, особисто у мене на першому місці по комфорту, беремо до уваги комфорт. По комфорту на першому місці буде Tiguan, після Tiguan буде Kadjar, після Kadjar буде Sportage, після Sportage буде Tucson і після Tucson буде Qashqai. По комфорту. Якщо брати по вартості експлуатації, по витратним матеріалам та по витраті палива, я поставив би в рейтинг на перше місце Qashqai. Він буде найбюджетніший між своїми конкурентами. Далі по вартості буде Renault Kadjar. Далі після Kadjar буде Sportage, Tucson. І на останньому місці буде Volkswagen Tiguan, так як є він найдорожчим в експлуатації. Найдорожчі запчастини на Volkswagen, в цілому на ВАГ-групу. Та витрата палива там буде значно більшою, так як там встановлюється двохлітровий дизельний двигун. Тільки з цим двигуном можна розглядати автомобілі, щоб їздити і не заморачуватися ні над чим. Тому якось так. Зважуйте для себе, що вам важливо при покупці автомобіля, та приймайте правильне рішення. Якось так, друзі, закінчився наш тест-драйв. Все ми вам розказали, показали. Який автомобіль придбати вам, вирішуйте самі, що для вас важливо. Ціна за експлуатацію, надійність та довговічність автомобіля чи преміум та комфорт. Рухаємось далі. А тепер, шановне товариство, подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. В бардачку нас зустрічає сервісна книжка Nissan. Давайте зразу відкриємо її і подивимося на вхідні дані. Це ось де VIN-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити по VIN-коду наш автомобіль за допомогою загальнодоступних ресурсів.
Далі рухаємось до сервісів. І так, перший сервіс у нас був в 2011 році, пробіг складав 2662 км. Це перше ТО. Далі, 12 рік пробіг складав 10 тисяч кілометрів, 13 рік пробіг складав 18 тисяч кілометрів, 15 рік пробіг складав 36 тисяч кілометрів. Далі, 14 рік 120 тисяч. Далі, 22 рік 185 тисяч. Далі, 24 рік 217 тисяч кілометрів. Це останній запис, який є в нашій сервісній книжці. Ще у нас є ось такий документ. Ви вже всі знаєте, що це таке. Це ТЮВ, європейський техогляд. Датується він 22.07.25 року, дійсний до 4.09.26 року. Останній зафіксований пробіг автомобіля складав 230 828 кілометрів. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на показаннях 232 тисячі 035 кілометрів. Тож тепер давайте запустимо двигуна нашого автомобіля і подивимось, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом 1,5 літра. Це всім вам відомий двигун К9К, вже оновлений до версії Євро 5, 638 мотор. Працює він рівненько, тихенько, немає ніяких запотівань, підтікань. Загалом мотор дуже ресурсний, зарекомендував себе як надійний агрегат. Середня витрата палива сягає 5-6 літрів по місту. По трасі, звісно ж, він буде споживати в районі 4,5, ну може 5, якщо ви будете їхати більш ніж крейсерську швидкість. Тут у нас крила не кручені, капот не кручений, як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Фари у нас 19.01.11 року права і 19.01.11 року ліва. Повністю автомобіль в оригінальному стані, дуже збережена машина. Закриваємо капот і давайте підсумуємо, що ви отримаєте за ці гроші. За ці гроші ви отримуєте надійний японський кросовер, який буде забезпечувати вам мінімальну витрату палива, який подарує вам недороговизну в обслуговуванні та якісний комфорт. Класна комплектація, є весь необхідний набор опцій, такі як камера заднього огляду, датчики світла, датчики дощу, кліматична установка, шестиступа механіка, панорама та багато всього іншого. Друзі, я завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.